Всім привіт! Вітаю вас на YouTube каналі Смаколики Юлі. Сьогодні я приготую дуже смачний домашній кетчуп на зиму. Він навіть не зрівняється із магазинним, так як приготовлений з натуральних інгредієнтів. У мене рецепт на шість кілограмів помідорів і вийде з цієї кількості п'ять літрів кетчупу. Найкраще вибирати більш щільні та м'ясисті сорти помідорів. Крім помідорів, потрібно буде ще один кілограм яблук кислих, п'ятсот грамів цибулі, а гостроту кетчупу можете регулювати кількістю перців чилі, п'ятсот п'ятдесят грамів цукру, дві з половиною столові ложки солі кам'яної нейодованої, дві головки часнику і спеції – це кориця, солодка паприка червона, чорний перець, гвоздика і в кінці трішки оцту. Я буду бланшувати помідори, знімати шкірку, але це вже за бажанням, можна також пізніше перетерти все через сито. З помідорів видаляю серединку, плодоніжку і розділяю на чотири частини. Вага помідорів, вказаних у рецепті, зі шкіркою, а все решта очищене. Цибулю та яблуко нарізаю досить великими шматочками, так як все буде потім варитись та збиватись блендером. І буду додавати три стручки перцю чилі разом з насінням. Все пересипаю у великий баняк, потрібно навіть ще більший, і ставлю варитись. І варю хвилин тридцять-сорок. Все вже добре зм'якло і буду збивати блендером до однорідної консистенції. Також за бажанням можете ще перетерти через сито, але я цього не буду робити. Виходить ось така гарна маса і варю її ще двадцять хвилин. Під час варіння кришкою не накриваю. Гвоздику буду загортати у марлю. Виходить ось такий мішечок. Ще буду додавати чорний мелений перець, солодка паприка, кориця і, звичайно, сіль. Ось такі ложки з невеликою гіркою. Пізніше додала ще пів столової ложки. І не забудьте про цукор. На цю кількість потрібно п'ятсот п'ятдесят грамів цукру. Якщо сумніваєтесь, можете додати трішки менше, а потім відкоригувати вже за своїм смаком.
Занурюю мішечок з гвоздикою і додаю перемелений часник. І ставлю варитись на півгодини. Потім вливаю оцет дев'ятивідсотковий і проварюю ще дві-три хвилини. Переливаю у стерилізовані банки, черпак і кришки також простерилізовані. Потім щільно закриваю, перевертаю догори дном, закутую щось тепленьке і залишаю до повного охолодження. Виходить ось такий густий, смачний та ароматний домашній кетчуп. Якщо вам сподобався рецепт, ставте подобайку та підписуйтесь на YouTube канал Смаколики Юлі. До зустрічі, чекаю ваших коментарів.